А, що, знімаємо, да? А. А то раптом гімн, а я без шапки. Отже, сенсаційна Говерла, повернення Кольченка та що там Київбаскет Дніпро. Після заставки поїхали.
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Отже, трошки затримався, так я із виходом цього випуска. Хотілося подивитися ще на те, як зіграє Дніпро та Київбаскет в турі, і, власне, після цього вже підбити певні підсумки. Почнемо знизу вгору, і у нас тут Говерла. Говерла, яка має два сімнадцять, так, в своєму рекорді в турнірній таблиці, займає останнє місце, і нарешті говерляни винайшли формулу, за якою вони можуть не програвати, і цього туру вони вперше не програли. Формула дуже проста: не грай та не програєш. Отак от говерляни пропускали, тому що Мурзін поїхав тренувати жіночу збірну України,
Stop it. <laughs> Ernie, wait, don't let us go there.
остаточно вилітати, остаточно не потрапляти, точніше, на жіночий Євробаскет. А було б цікаво, уявіть собі таку ситуацію, якщо Говерла приїздить і просто виграє свої матчі у Черкас та Кривбаса, як би там потім чухали голову в Івано-Франківську. Але цього не сталося, Говерла продовжує займати останнє місце. І наступна наша команда – це Старий Луцьк. Старий Луцьк, який приїздив в Дніпро ще дуже давно, але все ж приїздив, так, обіграв Запоріжжя вісімдесят два на вісімдесят один і не дограв матчі з Дніпром. Там залишалося зіграти буквально там чотири з половиною хвилини, щось близько того, було мінус двадцять вісім лучан, тому доволі однозначний тут буде підсумок цього матчу, але формально він ще не завершився. Отже, що хочеться про Луцьк сказати, про цей матч з Запоріжжям, точніше, це єдине, про що можна говорити стосовно цього туру і старого Луцька. Степан Лесик знову вчергове в цьому сезоні всиновив просто-напросто всю передню лінію Запоріжжя. У Лесика в цьому матчі двадцять шість очок, рекорд сезону Степана, та дев'ять підбирань. Ну і загалом дуже солоденькі булочки для Лесика запоріжці цього сезону, тому що не в трьох матчах у Степана в середньому проти Запоріжжя двадцять два очки, одинадцять цілих три десятих підбирання, два цілих три десятих блокшоти і рейтинг ефективності двадцять чотири і сім. Найкращі показники, про це, я думаю, говорити і не слід додатково. Так воно і є. Насправді, то матч з Дніпром, до речі, лучани дограють чотирнадцятого лютого в Рівному, так, там вони зіграють повноцінний поєдинок чотирнадцятого лютого, а потім там чи до, чи після, я, чесно кажучи, ще точно не знаю, дограють оці чотири з половиною хвилинки. Ну і, звичайно, Луцьк, так, в одному з попередніх випусків я говорив про те, що, типа, блін, для того, щоб якось збадьорити цей сезон, намагатися його розвернутися, потрібно провернути щось типу повернення Кольченка, але, звичайно, що про самого Олександра я в цей момент не думав, а Луцьк зробили буквально це. Вони повернули Олександра Кольченка.
Оце так несподіванка.
Кольченко вже в Україні, Кольченко вже зіграв із Запоріжжям і ем ві пі Суперліги дві тисячі вісімнадцятого року у цій грі зміг набрати дев'ятнадцять очок, реалізувавши п'ять з чотирнадцяти з гри. Виглядає Кольченко поки що не в найкращих кондиціях, але знову ж таки він, я так розумію, буквально напередодні гри із Запоріжжям взагалі доєднався до команди, тому, звичайно, що дамо йому час, а там Запоріжжя а, від Кольченка вже з'їла дев'ятнадцять, так, а там Луцьк вже інтегрує якось більше, точніше, як інтегрується в гру Кольченка, <laughs> скоріше так слід говорити, і, можливо, щось цікавіше стане у лучан в плані результатів цього сезону. Далі Запоріжжя. Запоріжжя, яке е, напередодні цього туру двічі поспіль виграло, так, обіграли вони Київбаскет тоді, обіграли вони Говерлу. І їхали вже до Дніпра для того, аби вишкребатися на п'яте місце. Для цього всього нічого потрібно було обіграти Старий Луцьк, потрібно було обіграти Рівне, але не перше, не друге не вдалося. У запоріжців так і лишається вісім перемог, тепер ще тринадцять поразок. Луцьку програли вісімдесят один на вісімдесят два і згоріли Рівному сімдесят шість на вісімдесят один. Отже, привезли в Луцьк Макса Нікітіна, переодягли його в форму і примусили грати, але прям дуже видно, що Нікітіна не те, що недолічена травма, вона просто не вилікована. Так, у нього і Макс, якщо там по прямій ще більш-менш, не бігти, просто йти по прямій ще більш-менш, а кудись там вправо, вліво чи вгору, прям помітно, що Нікітіну дуже і дуже важко. Він відіграв як травмований гравець, скажімо так, в цих двох матчах чотири з шістнадцяти з гри, і за цим дивитися дійсно не дуже приємно з точки зору того, що типа, ну нахрена, блядь, ну серйозно, нахрена. Ви зараз вгекаєте Нікітіна і залишитеся без нього на плей-офф. Чия це ініціатива, я хрін не знаю. Ну, думаю, що навряд чи самого Макса, тому що ну кому захочеться з такою вавкою в нозі взагалі виходити на майданчик.
I'm invincible! You're a loony. The Black Knight always triumphs!
Але він виходить, грає, намагається, але ж, ну come on, ну come on, ну потрібно вже трошки поберегти Нікітіна, побережіть його на квітень, коли будуть плей-офф. А ще приїхав Мо, такий собі Мо, легіонер, якого запоріжці назвали Мо, але я підходив до самого гравця і кажу, мовляв, як там правильно, тому що в нього на майці написано взагалі Мур. Він каже, ні, не Мур, а Мо, як більше, Мо. <laughs> От, тому він там з якоїсь там е, міста, яке раніше було якось там французькою колонією, коротше, і в нього прізвище вимовляється саме на французький манер, отже, правильно, Мо.
Алло, таверна моди, харчується еліта.
Алло, у вас є інший Мо, прізвище Шонка.
Зараз запитаю. Мошонка. Мошонка. Мужики, у нас є мошонка.
Мо, не дивлячись на те, що був на ватних ногах, в поєдинку і в поєдинках із Луцьком та Рівнем набирав по п'ятнадцять очок та дев'ять з половиною підбирань. І я думаю, що він доволі таки непогано підсилить у підсумку Запоріжжя, коли відіспиться, від'їсться, відпочине і потренується хоч трошки зі своєю командою, тому що напередодні того туру і матчів із Луцьком, і рівнянами він всього півгодинки на тренуванні побув, взагалі просто щоб в обличчя людей розуміти, з ким йому виходити на майданчик. Ну, а так приїхав він, великий друг Абдулрахмана Баха, сказав, типу, пацани, я сам приїжджаю, за свої бабки приїжджаю. Живуть вони разом із Бахом в одній квартирі, знімати йому додатково якийсь апартмент не потрібно. Харчуються один раз на тиждень, ну, на, <laughs> на тиждень це було взагалі золоті гравці, один раз на день, коротше, і коли йому сказали, що грошей немає, він сказав, та ну, типа, колись потім заплатите. Я думаю, що в цей момент Валерій Альбертович Елькінсон аж заплакав. Настільки ідеального пацана, я думаю, що він хотів би його навіть і всиновити.
<laughs> Yeah. Yeah, baby. <laughs> Yeah.
Ну, а так Запоріжжя, ви бачите, сіли в калюжу, не змогли виграти жодного з двох матчів і так і лишаються на шостому місці. Як на своєму ж п'ятому місці залишається Рівне, в якого десять перемог у двадцяти одному матчі. Програли Дніпру шістдесят сім на вісімдесят два і обіграли, відповідно, Запоріжжя вісімдесят шість, вісімдесят один на сімдесят шість. Браун, Браун і ще раз Браун. Це головний гравець цієї команди, Род Браун, який неочікувано став абсолютно його зіркою, абсолютно першою опцією Рівного цього сезону. У нього загалом то в останніх дванадцяти матчах він набирає по десять плюс очок. Я не знаю, в кого ще є така серія, ну, можливо, там у Михайла Бублика. А так, ну, так якщо подивитися, типу, ніхрена собі. А так в цьому турі сімнадцять з половиною очок, дев'ять підбирань. І Род Браун, я взагалі, коли дивлюся на нього, я, ну, не розумію, як людина з його а, скілсетом, так, скажімо так, може взагалі видавати такі потужні цифри. Так, в нього є доволі непогана фізика для цієї суперліги, він доволі потужний хлопчина, так, але він без кидка, без таких там постмувів там внизу, він загалом то доволі таки непластичний, е, недостатньо потужний, щоб всіх там однозначно десь там продавлювати, але тим не менше, якісь плюси в нього є, і ці плюси дають йому змогу бути кращим гравцем поки що діючого срібного призера чемпіоната Суперліги. Черкаські мавпи один матч всього-навсього зіграли, десять перемог тепер у команди і одинадцять поразок. Програли Київбаскету із рахунком сімдесят на сімдесят один. І це вже друга поразка черкаських мавп із таким рахунком цього сезону.
Що? Опять?
Вгадайте, коли була перша? Все правильно, у матчі із Дніпром в Шиннику також програли з рахунком сімдесят на сімдесят один. А знаєте, що ще об'єднує ці два поєдинки, які Черкаси програли із рахунком сімдесят на сімдесят один? Обидва рази в кінцівці цих матчів м'яч був у черкаських мавп, і обидва рази в кінцівці цих матчів на перемогу кидав Кирило Марченко. Я розумію, звичайно, що Кирило Марченко після того влучання в дві тисячі двадцятому році, коли він вирвав перемогу в Кубку для тоді ще своєї команди «Хіміка» у матчі із Дніпром. І після цього, що всі зрозуміли, що ну все, <laughs> Кирило Марченко – це просто клач-гравець, і ми розуміємо, що раніше в двадцятому році там помер Кобі Брайант, і в двадцятому ж році знову ж таки Кирило Марченко виграв той матч для «Хіміка», і що душа Кобі переселилася в тіло Кирила Марченка, і у нас тепер не Мамба Менталіті є, а Мара Менталіті. Але знову ж, ну блін, ну він не забиває. Ну не забиває. Одна справа там отримати м'яч і виграти цей поєдинок, і зовсім інша справа – це взяти м'яч і виграти гру для своєї команди. Два рази Марченку давали таку нагоду, обидва рази все завершувалося тим, що його команда таке, ну ми програли одне очко. Коротше, отакі от черкаські мавпи. Кривбас програв на цьому тижні Київбаскету з рахунком шістдесят вісім на сімдесят дев'ять, і тепер знову повернулися вони в свої рельси п'ятдесят на п'ятдесят, маючи десять перемог в двадцяти поєдинках. Пішов Еді Хант, так, Еді Хант, який так і не повернувся хоч на якийсь більш-менш пристойний рівень після своєї травми. В оцих чотирьох матчах після свого повернення американець набирав по чотири з половиною очки, чотири з половиною підбирання і забив лише шість з двадцяти своїх кидків. Ну а так, ну, поєдинок проти Київбаскета був настільки однозначним, так, для Кривбаса, наскільки от прям, от прям поганий матч. Я думаю, що, ну, якщо подивитися, то це, мабуть, що один з найгірших поєдинків взагалі Кривого Рогу був цього сезону. Не врятували цей поєдинок навіть оця перестрілка Бублика та Павла Буренка, коли вони обоє набрали по двадцять п'ять очок, тому що цей матч виглядав відверто погано. І Кривбас його доволі закономірно і програв. Програв кому? Програв, звичайно, Київбаскету, у якого був дуже зайнятий тиждень попередній, так, прям аж три матчі відіграли хлопці Забірченка. В Черкасах перемогли МАВП сімдесят один на сімдесят, потім хлопнули Кривбас сімдесят дев'ять на шістдесят вісім, і ось буквально останній поєдинок програли Дніпру із рахунком сімдесят три на сімдесят шість. І однозначно Київбаскет лишається абсолютно найкращою командою з Суперліги із команд, які не називаються Дніпро. Знову дуже тренерська команда, знову дві доволі тренерські такі, скажімо, перемоги. І знову на матчі з Київба-, із Дніпром не виходить Павло Буренко. Як сказав Дмитро Забірченко, щось там із задньої поверхні стегна у досвідченого захисника, і без Буренка Київбаскет все одно ледь не затягнув Дніпро як мінімум в овертайм. Перші тринадцять хвилин, звичайно, програли мінус шістнадцять, а потім як понеслося. І казав про це раніше, і повторюся ще раз, коли не грає, точніше так, коли грає Павло Буренко, то Дніпру грати не те, щоб легше проти Київбаскета, так, а зрозуміліше. Так, Паша возьме м'яч, набере тридцять три, весь інший Київбаскет набере тридцять, і з цим якось можна жити. Якби Буренко тридцять три, всі інші п'ятдесят на, на всю компашку, тоді це, звичайно, було б набагато складніше. А так, коли нема Буренка, то зовсім не зрозуміло взагалі-то, хто на себе возьме. От цього вечора Макс Зайцев вирішив, що він тепер основна і перша зірка цієї команди, встановив рекорд результативності двадцять одне очко набравши і відігравши абсолютно найкращий свій матч в чемпіонаті. Та, мабуть, що і в кар'єрі, так, в тому числі. До цього в нього взагалі в матчах із Дніпром цього сезону в чемпіонаті було чотири очки за дві гри. чотири просто за дві гри. Коли ото був е, феноменальний перформанс Буренка двадцять третього січня, у Зайцева все, чим він запам'ятався, це отим ейрболом в кінцівці із нулем набраних очок. А тут бам одразу! І двадцять одне.
Nice.
Але все одно цього трошечки не вистачило, тому що а, ну, клас, власне, є клас, і поки що цей клас, він на боці Дніпра. Приходимо до Дніпра. Перше місце стабільно вісімнадцять перемог в вісімнадцяти матчах. Обіграли Рівне вісімдесят два на шістдесят сім. Не дограли ось із Луцьком, маючи там двадцять вісім очок переваги за чотири з половиною хвилини до кінця гри. І обіграли Київбаскет сімдесят шість на сімдесят три. Як було мені сказано, мовляв, для тебе баскетбол – це шоу, а для нас головне – це результат і нахуй не потрібне твоє шоу. Тому, власне, про Дніпро, поки є результат, говорити не доводиться. Не буде результата, тоді щось про це <laughs> і буде, власне, сказано. Чия це цитата, запитаєте ви? Моя, звичайно. Звичайно, що моя. Самоцитування – улюблене заняття в шоу «М'яч не бреше». Ну, а так хочу відмітити так, Макса Закурдаєва, для якого сезон загалом складається не те, щоб найкращим взагалі чином, але тим не менш в останніх двох матчах переможних, так, які були дограні тим же Рівнем та з Київбаскетом, він в середньому по шістнадцять з половиною очок набирав і реалізував при цьому вісім з вісімнадцяти дальніх кидків. Схоже, Редкіла повертається і повертається якраз напередодні вирішальної частини сезону. Це безумовний плюс для Дніпра, для досягнення цього самого результату. Нахуй ваше шоу. Конкурс цього тижня конкурсу не буде, тому що в ен бе а настає найгірша частина сезону. Так, це оцей All-Star Weekend, коли дивитися за великим рахунком нема чого. Про те, що було протягом цього трейд божевілля, так, говорити дуже багато вже сказано. В мене тут навіть випуск був ось тут десь про найбільші трейди за останній час. Ну, так, для українців, для одного нічого не змінилось. Святослав Михайлюк все ще лишається в Юті, а Олексій Лень, схоже, будучи обміняним в Вашингтон, все ж таки у підсумку відрахується з тієї команди, чи його відрахують, я не знаю, як там формально це все буде зроблено, і підпишеться у підсумку в Індіані. Свого часу в Індіані там трошечки потоптав цей паркет в Індіанаполісі Кирило Фесенко, так що для Феса там вже трошечки нагріте українське місце.
Центровий Алекс Лень вирішив не підписувати контракт з Індіаною і натомість продовжить кар'єру Лос-Анджелес Лейкерс. Щоб звільнити місце для українця, озерні відрахували із команди Крістіана Вуда.
А от ще, де потрібно гріти і гріти вашими донатами, так це для наших захисників та захисниць. Сили оборони України потребують ваших гривень і не жалійте їх. Отут для сорок сьомої бригади артилеристи, які працюють зараз на Курському напрямку, і прям пан капітан писав про те, що вже три доби не спить і зменшує кількість двох братських народів, росіян та північнокорейців. Робить він це, звичайно, із вашою допомогою, бо без неї було б набагато складніше. Друзі, це був шоу «М'яч не бреше». Як завжди, лайк, підписка та коментар. З вами був Макс. Всіх поцьомав, всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.